Напевно, кожному таке ставалося, що треба купити якісну річ, але грошей шкода. Тому сьогодні ми йдемо в секонд-хенд, економимо та купляємо речі в мою нову квартирку. Подивіться, який я знайшов шикарний комод. Річ дійсно якісна, зроблена з справжнього дерева і коштує на хвилиночку 75 євро. Також в секонд-хенді можна знайти предмети утварі, колекційні тарілки. Хто в цьому розбирається, на цьому також можна заробити. Сьогодні я знайшов шикарний стіл. Ви подивіться на цей стіл і на це кресло. Кресло, до речі, дороге 50 євро, не для нас, але можна знайти, якщо пошукати. Тут дуже багато цінної мебелі і за досить привабливими цінами. Або ці кресла, якісь вельможі королі сиділи і курили, або їли, або займалися коханням на цих шикарних шкіряних та дерев'яних креслах. Також тарілочка та посуд. Ви подивіться, як раніше їли люди, з якої посуди, англійська якість. Ще раз клацаю цей комодік, тому що він мені дійсно сподобався. А ви подивіться на цю стару шухляду. Ні, це не людина, це та стара шухлядочка, дійсно дуже класна. Або це кресло. А ще я знайшов цей стаканчик, кружечка Made in Holland. Дійсно такий, знаєте, топовий сувенірчик з Нідерландів, 3 євро. Можна знайти фотоапарати та відеокамери, на яких фоткалися наші діди та знімали свої відеоблоги. Також ми сьогодні побачимо цей ось стольчик, да, дуже прикольний стольчик. Я купив собі ложечку, до речі, за 50 центів, яка в Україні стоїть 900 гривень.